Вітаю! Із наближенням жовтня посмішка на наших обличчях стає все яскравішою. Єгоре, ти що, в шортах?
Спокійно! Ми ж будемо вітати наших вчителів із професійним святом онлайн.
Вітати ми вас будемо вчасно.
Отже, кінокомпанія Комишанської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер двадцять шість Херсонської міської ради представляє.
Якщо коротко, ми усвідомили те, що вітальні слова часто іноді говорять, так скажімо, запізно.
Тож сьогодні ми будемо максимально пунктуальними. Тому...
Василій Сухомлинський казав:
Учитель – це не той, хто вчить, а той, у кого вчаться.
І з цим Комишанській школі номер двадцять шість точно пощастило.
Так, ми згодні. Діти зараз непрості, і навчати їх буває важко.
Але так скажуть лише люди, які не працювали в школі. Бо наші вчителі точно знають, з нами ніколи сумувати.
Щоправда, важливо вчасно зупинитися. І ми дякуємо вчителям, що точно знають, коли нас схаменути.
Ці ваші коронні фрази «Я почекаю», «Скажи всім, ми разом посміємось», «А дома ти теж так робиш» і багато-багато інших. Це ж справжній щит для нас від нас же самих.
І ми щиро дякуємо нашим педагогам за наше навчання і виховання. Погодьтесь, без вчителів школа – це зовсім не те.
І нехай домашку ми теж не завжди виконуємо вчасно.
Не завжди?
А як? І нехай домашку ми завжди не виконуємо вчасно.
Ні, якось теж не так.
І нехай домашку не ми завжди виконуємо вчасно. То в чому справа?
Хм, ніби ж українська мова, а не англійська. А скласти речення важко.
Це просто на уроках треба слухати уважніше. Вчителі для кого це все розказують?
Так, я вас прошу. Дорогі наші вчителі, головне, щоб на картку все вчасно проходило і бажано більше і частіше.
А ще ми щиро бажаємо нашим вчителям здоров'я і щастя. Це, як то кажуть, головні члени речення. Щастя – підмет, здоров'я – присудок. Це ж треба таку дурницю ляпнути. Ладно, пішов я українську мову вчить.
Це все зрозуміло. Головне в день вчителя вчасно згадати, що хімія – це важлива і трішки небезпечна наука.
Це вона, звісно, про перукарню. І будьте, будь ласка, обережними зі своїми зачісками.
Та нащо та перукарня? Ми ж вас всіх і так любимо. Ви ж нас так любите, правда ж?
Ну, народ пішов. А чому ж ніхто не згадав про історію? Адже її теж треба вчити вчасно. Я от, наприклад, якось до третьої ранку, як зачитався, всю ніч із Данилом Галицьким пробалакав.
Теж мені дипломат. Не забувайте, що нашу вашу любов треба вчасно піддобрювати, аби давала гарні й смачні плоди. Біологія це доводить.
І поки хтось щось комусь доводить, закликаємо не забувати про вітаміни для вас. Адже на лікарняний вас ніхто не пустить. В першу чергу ми.
А іще солодкого побільше щодня. Якщо це законно, звісно ж.
І ще вчасного відпочинку, як мінімум всі десять хвилин кожної вашої перерви. Треба ж перевести дух в цьому храмі науки, так би мовити.
Ще бажаємо вам багато-багато подорожей заради власного відпочинку. І бажано, щоб в радіусі кількох кілометрів нас не було. Ми вас розуміємо.
Та ще бажаємо кави приємної температури, щоб ви встигли не лише її зробити, та ще й випити.
І нехай проблеми та негоди не роблять вам у житті погоди. Ну, ви нас зрозуміли.
Щастя багато не буває. Ми вам це гарантуємо.
А ще свята вам у кожному дні. Хоча ви ж у школі працюєте, а тут всі свята відбуваються вчасно, і їх ой як багато.
І щоб все сходилось. Кому треба, як треба, куди треба. Ми знаємо, що це важливо.
Вітаємо з Днем вчителя, а ще ми щиро бажаємо нашим вчителям здоров'я і щастя.
А якщо серйозно, учитель – це той, хто сіє знання, любов і надію у кожне серце. У вас це виходить майстерно.
Професія вчителя – це майстерність щодня торкатися майбутнього.
Фух, дякуємо чату джі пі ті за підказки, бо ми вже ледве не.
Єгор!
З Днем вчителя, наші любі!
Зі святом! З любов'ю актив місто ваших дорослих дітей.
Сяють очі вчителів, як зорі, не згасає віра у добро, доля вишиває все узори, щастя журавлі несуть перо. Вчителем не кожен може бути, засівати зерна доброти. Нам вас, наші милі, не забути, вашої любові й теплоти. Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку, чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові. Я назустріч з вами поспішаю, подарую часточку тепла, слів багато добрих в серці маю, побажання щастя і добра. На душі тривожно, трішки щемно, промінь доброти не згас в очах. Вам клоняюсь низько я доземно, зорі для вас сяють в небесах. Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі й жалі, за милу усмішку й чарівну казку.